Ви не злотка, з вашого рая діла, ви тих задрали вже. Можете їхати спокійно. Зараз шпиги точно. Не Нервуйте ну, мене, не рвуйте! Зараз визову чоловіка! Ой, я спила на вашу машину. До побачення, я тобі ще раз сказала. До побачення! Хоч чоловіка визвати зараз! Що ти хочеш? Що ти я з мене хочеш? Ти дивися мені в очі, я співала на маршрутку! Не буду я тобі взагалі нічого давати. Посвідчення водія, і реєстраційні документи. Як ви вражаєте? І так не співала. Ти бачиш, що я не співала за документами? Ти бачиш, що мені звідки документи передавали з реєділа вашої з прокуратури? Посвідчення водія, і реєстраційні документи. Нічого давати не буду. Мене немає, я їх з собою не вожу. Не серть мене, бо я так розсерджена, і так нічого не виходить. На сімейну на за тебе я тоді кішку з цього. Знаєш що? Ми здійснили розвороту. Ну то що? Ти вже мене достав, розумієш? І кай мене в директора тут. Ти знаєш, що мене ждуть? Прокуратурі мене жде Ігор де ваш. Без ради. Бачиш, я везу, я Не буду я тобі давати Звичнення нічого. Звичнення, я тобі вадія, ще раз сказала, вадія, не буду. Я визиваю це. Ви Боже, я на роботі не співаю прокуратури до Ігора! Ну чого ви до ну, мене зірвите? Та блять, де що осьте, ні здалі чи що? Ви ти чого хочете мене субсидирувати! От ви тебе мене сказали, я до Ігору! Не вспіваю! Водяй, я тобі сказала і тобі і давати і нічого і не буду. І не будь таким умним. Водяй, зараз до міновича ще позвоню. Пізділей зараз получите за документи. Я не співаю, мені на 4 часа треба бути. Ти розумієш, що ні, я на маршрутку не співала. Посвідчення водіє і Не буде тобі нічого давати, я тобі ще раз сказала. Ви знаєте, що ви цим? Знаю, що ще я порушила. Ти перед мною бос виїхав. Я об'їхала заправку. Я вже не виїхала, заправки навіть. Ти розумієш, мене серце так больне. Я зараз буду таблетки пити на роботі. Я тобі ще те спомню, я тобі спомню. Я тобі точно те спомню, блядь, Я тобі спомню. Ви вчиняєте адмістратив. Та да, в мене там і сейф, і все. Я, я, я тобі сказала, пускай, я зараз буду дзвонити. Відповідь до пункту 24. Давай! Я не виїхала з заправки. Я вас так, взагалі. взагалі не бачила! Я вас взагалі не бачила. Понімаєш? Взагалі не бачила. Пускай мене. Я тобі сказала до Ігора, йди до прокуратуру. Хочеш можеш їхати? Побачиш не буде тобі нічого давати. Все, одини від мене. Ти не маєш права. В мене машина. Не ну добре, тобто, зараз чоловіка Штовхайте. Що што, Зараз будемо розбиратися. Турна, будь ласка, себе. руки. Я не співаю. Понімаєш ти, що ти мене нервуй? Я не виїхала з заправки. Я, бідна, об'їхала аж кругом, ледь на маршрутку спіла. Мені так люди дзвонять. Я документи писала. Сейфа відкрила, дівчатам відкрито оставила на роботі. Я не співаю нікуди не співаю. Зараз документи джепні до сковля, а п'ять документи будуть передавати. На граниту завези. Що ви з мене всі хочете? Скажи. ти тоді мене теж спинив. Я могла б стати і поїхати. Порушили пункт 8.1 правил дорожнього руху. Так, да, порушила. Здійснили зупинку розвозити. Ти би таки доколупався, Зіснили ти до Врещука той... доколупайся, або до, до, до Латковського. Доколупайся, я побачу. Як ти таки доколупаєшся до нього, розумієш? Нічого не що За розумі... вас буде складно ще адміністративна. Не буде на мене нічого складати, відпускай мене і все. і До побачення. Буде і розходимося. Буде ще гірше. Право я тобі сказала, тобі нічого не дам. що і... така жінка. Алло. Я тут, я стою. тут стою, малий договора передавав думку. Ну, і коли коло я стою, коли посаду як на роботі з вас. Коло посаду її коло остановці тут. Ну. хлопчик, як це завод, це не побачили, як дурняк добився, це побачили. Передо мною дуже красно, між прочим, Михайло на польських номерах. Це було не і перше доганяти, але не мене. Отак я вам скажу. Це мені дуже подобається. Ні, дорогой. Це в мене є все в порядку. У мене кавісто не спиняв кроме вас. Не знімай. Не знімай. Че? Бо так. Че? Це ну я знаю. Не знімай, бо приятно п'яти, я тобі сказала, що це. Це не приватно. Це не проти. А тут я такого втрала, щось і забила когось. А що ж я таке зробила, жіночка? Мати, було дво, двох діток. Що ж я таке зробила? Богу досі винувата. Ой-ой-ой, я його не си, субі соромно. Протиправніки. Ой, протиправні, Незаконні вимоги, працівників, поліція не реагує. Ну, ви що, боже, Я не співаю так, а ви все мене все. Я не зупольці на роботі знаходяться. Так, і Я теж зараз, тому, що я змекла і просудилася на вас, щоб двері мені були. Я не відмовляюся. Випадку. Я законопослушну громадянина. Ти не представились мені, хто ви? Алло! Юра, здравствуйте. Ще ж юра, скажи, хай відпустять, я документи мені дитина передавала, сьогодні Байерчук на тому, на, на раді в Луцьку. І в мене тут це, я з Ігорем договорилася, з прокуратурою, що він мені поможе на 4 часа під'їду до це там порішати. Ну скажи, хай відпустять. Я виїхала, вони з поліції виїхали, ці, о, два хлопчика. Слухай, я не можу. Так розмірували мене, що я вже не можу. Юрчику. Фамілія, вони навіть не представились мені, потім не було, які два полони в мене заверхла, мене трили тут, похарпали дверичить, не купили. І нас навіть не представили. На трубку, на трубку. Тож, я ж не можу, мене Юр, ігороди, Юр, Юрчику, поможи. Давай. Нати? Ні, за вас тримають. Зачалі. Чому вона не рухалась? Юра, ти ж самі вовка приїхав. Скажи, вони навіть не представили. Чого ти яйця? Айку я в тут стали, блядь

що ви, <плес> тіць, <плес> бля, А тебе не представитися? Не представишся! От ти мене зупинив, і не представився! Ласка, <плес> не, ласка, не, ласка, не представився! Ласка. Він записується на телефон, Неруш. Він не представився, міліція не представилася, ви, непонятно, звідки нема. Пизло приїхало красне. Виїхало з заправки вод. І вони не поїхали, що там було з дурою. Сидітелі де, бля? Я не співаю, понимаєте, хто тут локаль? Ви ви вибачте. Я зараз 30 приведу, щоб вона не нарушала, вопроси. Водицю. Немало, не прав, я не правди, дотик, за 300 батьків зробила, які будуть возити права. Чого я то має возити права? 300 батьків викинула На Напловно, блять, дивляться, коло сполу дивилися, напловно дивляться. Що це таке? Я законар... Я взагалі жінка, ніколи не порушую нічого. За стільки років, за, за 22 роки мене зупинили не один хлопець. Ну, Всі відпускали. Звісно, що є. Не То давай. Транс Транспортизація в режимі. Вона у вас була теж складною. Транспортизація не з'явилася.

Павло Володимирович, зараз... Чого не робити? Ми свої люди в любові живемо. Там, я від тебе не добре знаю, твої матері, твоя матері, я такий спочатку про цухранно, що ти посена воспитала. Ми всі без совісні. То усі. Ченовна, треба було б випонитися. зупинитися. Зупинитися, а ти прийшов, зупинив передо мною, воно ми просто добре гнало. Я їхала за ним, дорогой мій. А ви знаєте, так, чому як вас як я то поняла, Ти бачив, бачила, я на, я на маршрутку втіла. Ти бачив? У мене дитина жде в Луцьку. Понимаєш, не репитуй, вони не репитують, навіть не, не, не представилися. Боже, ніколи в житті. тоді перший раз не представилися. Тож тобто це те саме було. Ой, Не треба мені казати, не треба мені казати. заповни мене. І Шанов... Є, ти дитина, я твоя матері, що я добре я, знаю. Вам... Як я твоя матери побачу, ах як я дам її, добра почухана. І за його матері дам, бо я вас знаю дуже добре. Не репетуй. Ти не загуляєш, номер машини знаю. Не репетуй. Аби ви не порушували, вас би ніхто не спиняв. Причому тут ми порушили? тут ми свої люди, ти. Це не п'ять помінових, всю з вас не ліси проробив, а ти мені попіруєш. Що, що ви, ви мені погрожуєте? Я тобі не погрожую, я твоїй матері дам, такого почала, за то тобі життя поламала. Я твої матері що дам не покладу. У вас складено три адміністративних винесено, три постанови по частині 1 статті 126, одна по 122 першій. Що у мене там не винесли? Що ти мені розказуєш? Що ти Ні мені розказуєш? Складаємо. Де воно складено? що?